Три, два, один.
Сьогодні ми показуємо бойове враження на 40+ літаком «Камікадзе» під роботою ребів і штори. До наведення в літаку є. По частотам різноманітні частоти ми під замовника робимо, бо на різних ділянках ЛБЗ зараз росіяни міняють свої частотні, теж штори, реби, і ми кожен час підстроюємось під реби противника. Бойова частина від кіло 800 до 2, але кумулятивне осколочні, осколочні, кумулятивні, фугасні, є різні БК. Літак «Камікадзе» літає під ретранслятором. На відстань були бойові враження 67 кілометрів. Частина літаків у нас кодифікована, але останні моделі, які ми навіть сьогодні представляємо, змінною прямо в повітрі шести каналів по відео і по керуванню. От сьогодні саме такий літак ми представляємо, він поки ще не кодифікований. Але вже є на полі бою випробування. Повністю вся продукція, яка виготовляється компанією «Атарна», це наші розробки повністю все, починаючи від літаків, закінчуючи пусковими пушками, антенними системами і наземними станціями керування. Це наша особиста розробка. Насамперед, це робота під ретранслятором в зонах, де немає радіогоризонту, де неможливо працювати FPV або НРК для вивозу поранених. І під нашим ретриком також працюють FPV, НРК і літаки.